Це Андрій Аномак. Я сьогодні буду їхати з Уманя до Іванівки сто двадцять кілометрів. Зараз я знаходжуся на водохранилище Уманському. І тут повно везде рибаков сидить. Вот так от. Я хотів, знаєте, як зробити? Тупо по прямій їхати самокатом прямо додому. Ну одне є но. Я не хочу просто провалитися на ньому. Я не буду показувати, що там рибаки зловили, тому що я ходив, нічого вони не зловили. А даний транспорт в мене буде самокат. сто двадцять кілометрів на самокаті марафон. Поїхали. Питаєте ви, ну Андрюха, чого ти надумав їхати зимою сто двадцять кілометрів путі додому? Тим більше на самокаті не електро. А по одній лиш причині. Тому що на електро в мене грошей нема, а літом чи осінню, чи весною мені просто времени нема. Я постійно зайнятий у якихось ділах, щоб їхати. Я спочатку буду їхати по такій дорозі, бо тому що я не хочу на трасу виїжджати, бо там, понімаєте, мене можуть і збити. Ну, збити на трасі, я ж не хочу ризикувати з собою. Я спочатку буду по краєвидах їхати отакою дорогою, а потім побачимо. Подумав, щоб зимою подорожувати. По той причині, що в мене не літом, не весною, не осінь, не нема просто часу брати самокат і кудись їхати, подорожувати. У мене просто немає часу, вон в чому проблема, ребята. Якщо в мене немає часу, то це вообще. Як кажуть, подорожі Як кажуть, потом. Ого. Отак от. Я, короче, проїхав десять кілометрів. Кілометрів десять-п'ятнадцять десь проїхав. Мені ще лишилося десь. Як це? Десь кілометрів сто. Ё-моё. Пиздец. Ё-моё. Та ну нафіг. Я туда не полізу. Ё-моё. Ладно, знімаю і валю отсюда. Я не по пещерах не буду лазить, я манав. Чесно, вибачайте. Я не та людина, що любить лазити по пещерах. Ну тут, конечно, пещера. Вообще. Я не полізу в ту пещеру, вибачайте. Я не настільки голодний на просмотри, щоб случайно завалитися отакою тонною глиною. І мене тут ніхто не знайде, бо я от, от останнього села кілометрів десять від'їхав. От, от Уманя, бляха! Кілометрів п'ятнадцять від'їхав від Уманя. І до села мінімум кілометрів п'ять чи десять. До любого села. Мене просто ніхто мене просто не знайде, якщо мене тут случайно завалить. Ну, звісно, я не представляю, як ці лазять отак по пещерах, це, звісно, вообще. Тут песка чи глини немерено. Ще, конечно, вау. Фу, ё-моё. Ладно, я їду дальше. Кстати, на сторіс виложу цю пещеру. Хай просмотри набирає. Кстати, десять мільйонів мені треба просмотрів набрати сторіс. Поможіть личиною. Е, Андрюха, ну чого ти не показуєш дорогу, по якій ти їдеш? Бо всі блогери ж, як їдуть, вони показують дороги, ямки, типа, яка вона, типа, дорога. Повірте, я з удовольствием показував би, як, е, яка там де дорога, як їхати. Ну одне є но, вона п'ятдесят відсотків дороги засніжена, зальодяна. Тим більше в мене самокат вельми починає дригатися, якщо одною рукою я знімаю. І тим більше я забувся случайно цю для гор... GoPro забув цю штуку, що чіпляється на голову или на, ну, типа, сюди чіпляється, щоб типа тебе типа знімати хорошо було. Я просто її просто тупо забувся. І по, і по суті, а що знімати? Таку дорогу? Що тут знімати? Нечего знімати. У мене і так п'ятдесят відсотків на моєму телефоні. Тим более, самі знаєте, расстояния не маленькі.
Дорога на якісь каміння. Отак от. Я буду далі йти і все вам покажу. Ставки пропадають. А це ж недавно, це ж був ставок. В чому же ж справа? І замість ставка лишилося нічого. От так то буває. Це ж ставок там був. Вода текла, спускали його ще й. М-да. Печальна картина. Конечно. Як пропадають ставки. Аж води, считай же ж, по що було. Ох, йо-моє, скільки води було. Все ж бачите уровень, по що була вода. Це мені примерно по, по, поверх голови получається.
І тут рибу, походу, ловили. Чи ставок тут же ж був. І все воно просто пропало. Видно, що банки валяються. Що тут на черв'яки брали. Ще, конечно, картина печальна. К сожалению. Які там яри. Вау. Не могу. Е! Фух. Я вже з десятий кілометр іду, іду, іду по цій тропі з цим самокатом. І з цими пагорбами. Я вже не можу. Я вже задовбався. Охренеть! Капець! Та ладно! Офигеть! З десяток косуль ще не побачив. Вообще! А там бігало ще. Вау! Дві ще бігають. Тихенько. Блін, мабуть, я напугав їх.
Вообще, конечно. Я не знаю, де я взагалі знаходжуся. Десь біля Жашкова я по карті дивився. Ну тут я бачив ціле стадо косуль. Ну, не то, що ціле стадо, а чи десь, понімаєте, я побачив, що ну, реально, я не знаю, я вже капець як втомився. Я вже з десяток чи з кілометрів п'ятнадцять іду по цих стежках. Не знаю, де я. Я дивився по карті десь біля Жашкова, десь п'ять кілометрів. Мен ближайша траса знаходиться п'ять кілометрів, я вже не знаю. Я просто буду чим пошвидше йти, вже скоро вечір буде. Я тільки по карті подивився, що я тільки проїхав шістдесят кілометрів. Це вообще мало. А от Уманя, це виходить мені ще кілометрів п'ятдесят-шістдесят, я не знаю, чи маршруткою я буду їхати. Але ні, це що за ролик такий? <laughs> Я кажу, пройшовся по цих джунглях шістдесят кілометрів, потім на маршруті, да, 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 що це за подорож на самокаті. Коротше, зараз поїм мандаринку, поп'ю води і буду чим пошвидше дубить, пошвидше дублить по цій стежці до якоїсь дороги, потім виїжджати на трасу. Я манав тут лишатись серед цих вовків, оленей, <laughs> це всяких, всяких кабанів серед цих джунглів. Непонятно де, це вообще, конечно, капець з цим самокатом, він вже тут понамерзало. Зараз поїм апельсинку і їду додому по прямій. Вже, ребята, вибачайте, но знімати нічого більше не буду. Нема сили, бажання і вже додому треба. Не то, що додому, понімаєте, вже тра, а просто немедленно. Бо вже буде темна ніч, а ще й фонарика не брав, капець. Лишилося мені всього тридцять кілометрів путі добратися додому. Я виїжджаю на трасу і просто повним ходом їду додому. Без коми... я не буду показувати, де я, що я, звідки я. Просто їду додому. Бо Тому що вже вечоріть починає і в мене сівша камера, к сожалению. Ну добре. Добрий вечір.
Добре.
Івки. Ну туди, за Ставищем, Іванівка, Гостра. двадцять кілометрів.
А що це за транспорт на таку погоду? Ти що?
Ну, так получилось.
Ну, на самокат. Да? Ти він електричний?
Не, обычный.
Юханий бабай, ну ти дав жизнь. Задуш, наверное, так? Ти впік.
Трохи змерз.
Мерз.
Да. Іменно під вечір холодно стало. Дякую вам щиро.
Ну, не робиш.
Трохи погрійся, чи що?
Хорошо. Це мені ось последню десятку добить. Последніх десять кілометрів. Мінус п'ять градусів на дворі, а я ах, перебуваю на трасі ще досі. Це, звісно, ще кошмар. Ах. Но кросовки задуб страшне. Ще лишилося десять кілометрів мені путі. Піс. Я вже вдома, я вже в Кривці. От траси від'їхав. Отак, я вже на Кривці їду до Іванівки прямо від Кривця. Лишилося мені всього сім кілометрів. І я вже буду вдома. Я вже додому приїхав. Самоката тут поставив. Ось мій рюкзак. Ось мій даний телефон. Сейчас на даний момент шість часов дев'ятнадцять минут вечора. Це означає то, що я з восьми ранку виїхав з Уманя і до шести вечора їхав. Отак то. Ну добре, буду прощатися. Всім дякую за просмотр. Я, я дуже устав, у мене дуже ноги замерзли. Сам уставший просто капець. Добре, всім дякую за просмотр. Удачі всім, хай Господь благословляє. Всім дякую, всім пока. Я вже устав, я йти віддихати. Капець. Покатався.